Доброго дня, малята! Вас вітає вихователь Анастасія Сергіївна. Ми продовжуємо з вами займатися у дистанційному форматі задля нашої з вами безпеки. Віримо в ЗСУ та скорішу перемогу. Малятка, ми вже з вами читали казочку «Лисичка та журавель». Якщо ви не пам'ятаєте, то я надішлю вам відео і ви можете передивитись його ще раз. А зараз я вам трохи нагадаю, про що була казочка. Зустрілись лисиця та журавель та запрошували один одного до себе на гостини. Але коли лисичка запросила журавля на гостини, вона йому подала тарілку мілку. А коли журавель запросив лисичку на гостини, то він подав їй тарілку з вузеньким горлишком. І вони не могли поїсти смаколиків, які один одному запропонували. Малята, як ви гадаєте, чому журавель не зміг скуштувати нічого, що запропонувала йому лисичка? Так, бо давайте подивимось на тарілочку, яку подала йому лисичка. Ось таку мілку. А у журавля дзьоб дуже тонкий, довгий, і йому було незручно їсти з такої тарілки. Лисички зручно їсти з такої тарілочки, бо вона облизує тарілочку, і їй це зручно. А журавлю ні. А коли журавель запросив лисичку, він їй подав дуже довгу. Давайте подивимось, як виглядає. Такий кувшин, з якого повинна була лисичка їсти. Але її носик, ротик, не змогли поміститися туди, і вона не змогла скуштувати. Тому подивіться, ось ця тарілочка, вона яка? Правильно, мілка. А цей посуд так, глибокий. Скажіть, у мілкі тарілки що ми можемо насипати? Правильно, кашу. Також ми можемо макарони, салат. А у глибокі суп, борщ, все, що рідке. А скажіть, будь ласка, а чашка, вона мілка або глибока? Так, вона глибока. А відерце теж глибоке. А скажіть, будь ласка, а блюдце, воно глибоке чи мілке? Воно мілке.
Малята, а скажіть, будь ласка, а чи в мілку тарілку ми можемо налити борщ або компот? Ні, звичайно, не можемо. А скажіть, чому? Бо він буде звідти виливатись. І в нас буде брудний стіл. Для цього існують тарілки глибокі або чашки. Малята, давайте з вами пригадаємо, про героїв якої казки ми з вами розмовляли. Лисичка та журавель. А чи знаєте, що це за казка? Так, це українська народна казка. А чому вони не змогли пригоститися їжею? Так, бо посуд був не їхнього розміру, не для них. Малятка, ви дуже уважні, слухняні та найкращі. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!